Дві собаки безхатченки. Одна втекла від господарів, інша, та що менша, приблудилась, розповідає охоронець Володимир. Саме ці дві собаки охороняють будівлю для таких, як вони, безпритульних тварин. Землю під будівництво виділили ще у дві тисячі дванадцятому. Будувався притулок близько року. На це витратили більше дев'ятисот тисяч гривень з міського бюджету. Одночасно тут можуть перебувати близько шістдесяти собак. Зараз ремонтні роботи завершені, проте притулок і досі пустує.
До вас.
Громадськість звернулася, громадська організація «Барбос», і ми сьогодні працюємо, щоб їй передати, але вона виставляє знову умови. І як ми не доповіли, я не читав ці умови, доповіли, що вона хоче щороку бюджет на утримання. Хоча вона раніше говорила, що в неї є гранти, що вони готові і вакцини, і все отримати за гранти.
А місто готове йти на якусь на зустріч, виділити все-таки якісь кошти?
Ну, не в такому розмірі.
А який розмір вони просять? Ми ж не знаємо.
Півтора мільйони.
Організація «Барбос» вже довгий час на волонтерських засадах опікується безпритульними тваринами міста, але досі без приміщення. Тварин утримують волонтери в себе дома. Ця організація єдина подала документи до департаменту міського господарства, аби взяти притулок у своє розпорядження. Про суму у півтора мільйона гривень чують вперше.
Ми грошей не вимагали. <laughs> Якщо в цьому питання, ми грошей не вимагали.
Голова організації зазначає, головна проблема в тому, що притулок ще й досі не передали у власність організації, а тому ані писати гранти, ані збирати кошти незаконно і неправильно.
Гранти можна писати тільки тоді, коли це буде юридично оформлено в нашій власності. Я не можу написати грант на утримання притулку, яко, якому, до якого я, де юре не маю ніякого взагалі відношення.
Тобто, якщо б вони вам уже юридично передали цей притулок у власність, то тоді ви б могли написати, правильно, про грант?
Так, звичайно, тоді будуть писатися гранти, будуть домовлятися, будемо шукати спонсорів.
Тобто
Це насправді все не так нереально, як це здається.
Передати притулок на баланс громадської організації департамент міського господарства планує на найближчій сесії шістнадцятого жовтня. Також, зазначають у департаменті, мають виділити близько півмільйона гривень на річне утримання притулку.
Справа в тому, що у нас ну, дуже складна система вводу в експлуатацію будівлю, і теоретично вона могла вже бути побудована фактично, вірніше, вона побудована вже в півроку, але по документам вона юридично з'явилася там у реєстрі речових прав тільки буквально пару тижнів як тому. В зв'язку з цим тільки після того ми можемо юридично якось розпорядження робити цією річчю, передавати її в користування.
Чи буде побудований притулок і надалі пустувати в компетенції депутатського корпусу? Тож вся увага громадськості на шістнадцяте жовтня.